Вітаннячко, продовжуємо тему розпаковок. Сьогодні прям день закупок, тому що завтра чекаємо гостей. Яйця, десяток. Що я хочу звернути увагу? Купувала я їх в АТБ, з собою брала ось таку еко-торбинку. Я намагаюся по максимуму на такі торбинки перейти. У нас вже їх вдома, здається, 4 штуки. Мені цікаво, яка вартість зараз яєць. Ага, 59 гривень 90 копійок. Коли вони подешевшають? Чи вже такого не буде? Ах, так, ясно, поїхали далі. Зелень. Зелень, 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 вітамінний пучок, 100 грам. Тут у нас окріп, петрушка, кріп, петрушка, цибуля зелена, 38 гривень 40 копійок. Хліб. Хліб це для моїх улюблених бутербродів з тунцем. Завтра їх будемо готувати. Тут у нас 400 грам ось такого бездріжджового чорного хлібу. Обожнюю такий хліб. Варвара. 17 гривень 40 копійок. Варвара, якщо хочеш показатись, то покажися. А ззаді скакати не треба. Ще я що хочу достати з такого. Я вершки знайшла! Та-да-дам! Так що все-таки торт буде з правильними вершками.
Це що за вершки?
Що я хочу звернути увагу? Ціна на них космос. Вони коштують, де це вони? 119 гривень 60 копійок за 500 грам вершків. Ну, тобто, я йшла і дивилася, торт стоїть за ціною вершків. Ви тепер розумієте, що апріорі, от прям по всій логіки, не лізь, будь ласка, хороший, якісний торт не може коштувати дешево. І магазинні торти, вони взагалі виходять якісь небезпечні. Так що звернули увагу, 500 грам вершків, 119 гривень 60 копійок. Наступне. Докупила шоколаду. Так як ті шоколадки виявилися молочними, я докупила чорний шоколад 74%. Також за шоколад я заплатила. Шоколад 100 грам, дві упаковочки обійшлися 65 гривень 40 копійок. Одна упаковка коштує 32 гривні 70 копійок. Це також по акції, вигідна досить пропозиція, враховуючи, що це 100-грамові плитки шоколаду. Я думаю, що якийсь шоколад піде саме в начинку, якийсь піде там для декору. Ну, от зараз буду комбінувати, розбиратися. Далі. Тунець. До речі, я злякалася, що у них немає тунця. Така думаю, ну я не хочу ходити по магазинах шукати тунець. Тим паче вночі. Тунець коштує в нас... Найди, ненавиджу такі ці чеки.
А, очі мої очі, знайшла. По факту в нас тут 120 грам тунця всередині цієї шкарбонічки, і він коштує 61 гривню 90 копійок. Цукор 33 гривні 50 копійок, 1 кілограм. Хліб я сказала, шоколадки сказала, цукор, ага, цукор спеція. Цукор в мене є ванільний. Ауч. І ванілін окремо. Значить, ванілін 5 гривень 80 копійок, не зачіпай, хай тут лежить. Цукор, 1 гривня 60 копійок. І ще докупила розпушувач, також, щоб був вдома, 3 гривні 80 копійок. Здається. Ну, я отак, орієнтуючись в цьому чекові, здається, правильно всі ціни сказала. Так, і ще в мене тут на самому дні лежить лимончик. Лимончик обійшовся нам 10 гривень 43 копійки. Хай все тут, будь ласка, лежить, я зараз буду розподілятися. Ні, лапки. <laughs> Так, що я хочу сказати. Зараз я зібрала всі ці чеки, які сьогодні мені дали в магазині. Я хочу хоча б приблизно на відсотків так 80 зрозуміти, скільки буде мені коштувати приготування торта. Враховуючи ще мої сили, моє суперзнання в кулінарії, електроенергію і тому подібне. Звернемо, а, верніш, почнемо відлік приготування. Дякую вам за увагу, дякую за підписку, за лайки, вподобайки. Бажаю вам мирного неба.